Добрий ранок. В мене ранок, сьома ранку. І сьогодні ми записуємо тренування з бігу. Так сталося, що саме перше тренування в рамках цієї програми е, по технічним причинам е, ми не зможемо викласти відео, то ми записуємо ще одне, мета якого подивитися, що таке тренування з бігу в принципі. Бо в мене насправді, е, бо в мене насправді було трошки інше розуміння, що таке тренування з бігу. Я думав, то вийшов і побіг. І не думав, що біг – це так багато різних вправ. І іноді самого бігу на самому тренуванні, перепрошую за тавтологію, буває відсотків тридцять, а все інше різні бігові вправи. Ну, тому побігли, потренуємось. Е, власне, отак виглядає тренування з бігу. Оце, це, до речі, Орися. Привіт, Орися, привіт. Ми з Орисею обов'язково зробимо інтерв'ю наступного місяця, тому не перемикайтеся, як то кажуть. А, моя перша тренерка з бігу. А, власне, це перше, перше моє тренування, а, на якому я, ну, не то щоб опозорився, але бігав фігово. Це якраз було з Орисею. А потім моїм тренером став Костя. Вот. Тому, як виглядає середньостатистичне тренування з бігу? Ми е, біжимо, розминаємось, потім спеціальні бігові вправи, потім знову біжимо. І, наприклад, сьогодні це був інтервальний біг, тобто вісімдесят відсотків від сили п'ятдесят метрів, потім п'ятдесят метрів а, легкою трусою, п'ятдесят метрів пройтися пішки, знову п'ятдесят метрів, вісімдесят відсотків від сили. Ну, тренер, до речі, каже, коли сто відсотків, коли сімдесят відсотків, коли дев'яносто відсотків. Мені сто, до речі, ні разу не казали бігти. Е, вот. І потім якісь заминкові вправи. Е, і на тому потроху тренування завершується. В цілому воно триває півтори години. І воно значно є цікавішим і різноманітнішим, ніж може здаватися з першого погляду. Бо я колись раніше думав, що тренування з бігу – це от прийшов і три-п'ять кілометрів просто тупо бігаєш. Ні. Це е, багато дуже активностей на проміжок часу. Тому ті, хто вагається е, займатися бігом чи ні, ну, принаймні варто спробувати, а потім для себе вже вирішити, чи це цікаво, чи це не цікаво. Я, чесно кажучи, біг сприймаю як необхідне зло.
Тому що він мені просто потрібен, а, але сам біг, ну, не отримує вже супер естетичне задоволення. Але самі тренування є цікаві, це прикольний двіж. І ще цікавіше тренуватися в клубі, коли є багато народу. Слухай, перед тим, як я попрошу тебе про себе трошки розказати, в мене назріло ідіотське запитання, можна, можна з нього. Е, оце от приказка «зранку біжиш від інфаркту, ввечері, е, зранку біжиш до інфаркту, ввечері біжиш до інфаркту». Не міг би ти як спеціаліст прокоментувати його?
Е, я такого твердження не чув, типу, але якщо робити неправильно щось, е, свої дії, то дійсно можна щось призвести, негативний вплив для організму. Якщо підходити до того всього з розумом і плавно збільшувати об'єми навантаження, е, зробити перевірку серця перед тим, е, кардіограму, ехо серця і проконсультуватися в лікаря, то нічого поганого в тому не буде. Типу, якщо без розуму підійти до того всього, то дійсно можна нашкодити, так.
Тобто е, біг до інфаркту може бути, але це не питання часу доби, це питання просто не зовсім правильного, м'яко кажучи, підходу до свого тренування.
Підходу, так, так, так.
Окей. Розкажи трошки про себе, хто ти, як давно займаєшся бігом, як давно тренуєш?
Займаюся бігом давно, займався професійно шістнадцять десь років. Е, як прийшов в спорт, мене банально однокласник привів в дитячу спортивну школу, почав займатися. Е, після того поступив в університет, в університеті займався, в другий університет також займався. Це все перепліталося зі спортом. Зараз я, це все зі службою військовою переплітається. Я зараз в спортивному комітеті Державної прикордонної служби. Виступаю, представляю Державну прикордонну службу на змаганнях серед військових структур. От, майстер спорту України, неодноразовий призер, переможець чемпіонатів України, Кубки України, командних чемпіонатів України, учасник чемпіонату Європи в Італії в Арко в дві тисячі шістнадцятому році. Якось так.
Що тебе надихає в бігу?
Особисто мене надихає в бігу Е, почуття, які я, е, відчуття від бігу, які я отримую е, під час того, коли я біжу. Це легкість, це політ, це швидкість. Е, зовсім себе почуваю інакше. Без бігу був період на початку війни, я мусив е, з певних причин відмовитися від бігу. І була дуже сильна... Ем, від того, що я нічого не роблю, в мене дуже сильна була втома, кріпатура, е, дуже себе погано почував. Типу, з бігом такого нема, завжди є легкість, завжди хороший настрій, завжди е, круто себе почуваєш, невтомлений, мотивований. Якось так.
До скільки років плануєш бігати?
Е, плани то одне, а друге, ну, вносить корективи життя. Тобто, е, хотілося б бігати завжди.
Як хотілося б?
То от у нас є приклад, е, тренувався сьогодні з нами Роман Монастирський, шістдесят три роки буде, і його нічого не зупиняє.
Дай Боже.
Пробіг от недавно в Лісабоні півмарафон, е, готується зараз в Хусті, марафон, півмарафон буде бігти. Тобто це є хороший приклад.
Круто, круто. Чому важливо ставити для себе, чи важливо ставити для себе непрості цілі або навіть важкі цілі? Якщо так, то чому?
Для когось важливо, для когось не важливо. Е, зустрічаюся, тобто треную людей, аматорів бігу. Для когось є дуже важливо поставити ціль, е, для когось є е, ціль е, зовсім інакшому, просто займатися спортом регулярно, щоденно, е, правильно, контролюючи себе. І от для когось така ціль, для когось ціль є пробігти марафон там, за певний проміжок часу і там, за певний час. От. В кожного свої цілі, так, але їх треба ставити, є мотивація для, до тренувань, е, чогось досягнути.
А що допомагає досягати, власне, цілей? Ну, будь-яких. Тобто, я свідомий того, мені здається, що іноді навіть поставити ціль пробігти марафон, воно якось простіше дотримуватися її, рухатися до неї, ніж, наприклад, поставити собі ціль, ну, просто бігати для гарної фізичної форми. Тому що це вимагає там багато місяців, то й багато років щоденної там, або через день праці, іноді достатньо монотонної. От що змушує людей з твоєї точки зору, або, можливо, ти маєш якийсь рецепт, що змушує людей, щоб їм допомагало рухатися в сторону цілі?
Е, людей, може, мотивує те, як вони себе бачать в зеркалі, як вони виглядають, е, наскільки їхні рухи прості повністю, ну просто навіть в побуті, е, от, е, оце.
А як ти думаєш, що би заважало, навпаки, в досягненні цілі?
Може, якась е, Неправильна підказка з боку, типу, що або там е, хтось дивиться на когось, там в мене сусід, друг, брат, е, пробіг там марафон за чотири-п'ять місяців, і я так хочу, і тобі не виходить, і тебе це демотивує, от такого плану. Так.
Е, топ, наостанок, топ п'ять порад для людей, які вирішили зайнятися бігом. Або ще не вирішили, але такі, знаєш, роздумують, чи вирішити, чи ні. Для, для початківців.
Е, зробити е, мінімальні обстеження, чи можна займатися, зробити кардіограму, ехо серця. Е, друге, це зрозуміти, що результативність полягає не в тому, що швидко треба пробігти, надто багато за тренування треба пробігти, е, а потрібно тренуватися регулярно, систематично, е, з правильним режимом. Далі плавно збільшувати об'єми, це не більше там десять відсотків, ну максимум п'ятнадцять відсотків за кожний тиждень. От, е, розумно підходити до того, що взуття дуже сильно відіграє роль е, в бігу, і відновлення е, також дуже сильно відіграє е, важливу роль.
Ага, отже.
Тобто відновлення може бути настільки важливим, як самі тренування. Тобто недостатньо виконати е, продуктивне тренування, е, також є важливо то, щоб відновитися.
Угу.
Е, сон з потрібним режимом більше семи годин е, і так далі.
Супер. Дуже дякуємо, бажаємо тобі успіхів і натхненого дня сьогодні і, в принципі, наступні дні.
Дякую, Андрію.
Дякую.
Дякую.
Отже, друзі, перед тим, як ми продовжимо з вами далі, прохання поставити вподобайку цьому відео і підписатися на мій канал. Які висновки ми можемо зробити з бігового тренування? Ну, перше, біг в сторону інфаркту дійсно існує, але він не залежить від години, коли ви починаєте цей біг, він залежить від правильного чи неправильного підходу. Відповідно, щоб знати, який підхід є правильний, який ні, бажано звертатися до тренера, який допоможе вибудувати якийсь тренувальний процес, і в якому потім теоретично навіть можна рухатися і без тренера. Але якщо ви початківець, я би точно декілька би занять взяв з персональним тренером або в складі групи. Щодо бігу зранку чи ввечері, я думаю, це стосується будь-яких тренувань, треба дивитися по собі, як влаштований ваш організм, як влаштований ваш робочий графік. І е, насправді комусь значно простіше це робити зранку, комусь простіше це робити ввечері. А Що важливо знати ще? Треба перевіряти регулярно свій організм до того, як ви плануєте активно займатися спортом, ну і під час тренувань. А якщо ви взагалі не тренуєтеся і ведете такий достатньо сидячий спосіб життя, то тим більше варто робити раз на рік такі чекапи. Але все ж таки краще рухатися, чого всім нам бажаю, бо рух, власне, те і є життя. Тому рухаємося, живемо і насолоджуємося.
По п'ять як можна? тридцять.